Другий тиждень другого етапу мобілізації на Сумщині, як і по всій Україні, з 20 лютого почали знову кликати до армії. У першому етапі четвертої хвилі мобілізували в області усього 70% військовозобов'язаних. Найменше відгукнулися на повістки у Конотопі, Путивльському районі, Шостці та Серединобуді. Усі мобілізовані проходять навчання в своїх підрозділах у кілька етапів. Перший триває 10 днів. Це загальна медична, тактична, вогнева та інженерна підготовки. Другий розрахований на 26 діб, тоді вправлятимуться більш вузько за спеціалізаціями. Загалом зараз армії потрібні.
Ну, я хочу сказати в першу чергу, які нам найбільш потрібні спеціальності механізованих військ, саме танкісти, артилерісти, спеціалісти протиповітряної оборони, також спеціалісти-медики, зв'язківці, ремонтники, техніки різних напрямків.
На тих, хто ухилявся від повісток, завели кримінальні справи. Їх на Сумщині 31. Однак не кожен бажаючий, який мешкає в Україні, може вступити до лав Збройних сил. Так, наприклад, російський кадет В'ячеслав Донгузов, що прийшов з Росії в Україну та хоче служити нашій країні, досі не може стати до зброї, бо ще не має українського громадянства.
Хлопець проявляє максимальний патріотизм, інакше там ніяк не скажеш. Він їздить на курси підготовки, участвує в наших місцевих курсах, там, зборах військової, загальновійськової підготовки, намагається попасти служити хоча б в добровольчий батальйон.